Дякую, хлопці. 20 років не було, блядь! Ми йшли до цього, блядь, пацани. Історія, сьогодні історія.
Житомирське Полісся дійсно увійшло в історію. Вперше цей клуб в УПЛ. Ви бачите кадри святкування після гри з Кременем за два тури до кінця чемпіонату. Тоді Полісся впевнено перемогло із рахунком 5-0 і оформило вихід.
Не вдається забити. Друга спроба, тільки залітає м'яч у ворота. 5-0 стає рахунок, і це якраз Микитюк. Ось.
А це вже святкування офіційне з кубком після перемоги в останньому турі першої ліги над ЛНЗ. Ну і, звісно, бризки шампанського в роздягальні.
Довгий шлях, довгий шлях. У нас була ціль, ми рухались 2 роки к цілі. Тяжко, не тяжко, ні, це не перемога. Перемога незабаром буде справжня перемога. Це футбольне свято файного міста Житомир.
Щоб наблизити справжню перемогу, про яку говорить Юрій Калитвинцев, долучайтеся до збору. 1+1 медіа спільно із фондом «Повернись живим» збирає на мобільні пункти управління безпілотниками. Мета вже 15 мільйонів гривень. Долучитися можна за QR-кодом, який ви бачите на екрані, або за посиланням в описі до цього відео та в закріпленому коментарі. Напевно, найбільш пам'ятний футбольний момент для уболівальників Полісся – матч в Кубку України 2002 проти «Динамо». Точніше, події навколо нього. «Динамо» перемогло 4-0, а потім... Сутичка між фанами киян та житомирським «Беркутом». Жорстоке побиття та затримання уболівальників «Динамо». Били кийками, били ногами по голові. Представники влади заявили, що фани були нетверезими та поводили себе агресивно. Нібито тому «Беркут» був змушений діяти настільки жорстоко. У 2005-му Полісся припинило існування. В свій останній сезон в першій лізі житомиряни набрали усього 2 очки. Після першого кола 2 нічиї та 15 поразок. Перед другим колом команда знялася зі змагань. За всі наступні матчі чемпіонату їм зарахували технічні поразки. Полісся розформували, а Житомирська область стала єдиною в Україні, яка не була представлена в професіональному футболі. Щоб виправити це, у 2005-му було створено два клуби: Житомир – муніципальний футбольний клуб за підтримки місцевої влади, та Житичі – обласний футбольний клуб, в який перейшли більшість гравців колишнього Полісся. Але обидва протрималися лише сезон в другій лізі і також зникли. Полісся відродили у 2016-му. Команда пройшла всі стадії: аматорський чемпіонат, 3 сезони в другій лізі, 3 сезони в першій лізі і нарешті УПЛ. В клубі працювали відомі особистості: Володимир Мазяр, Олександр Призетко, Анатолій Безсмертний, Сергій Шищенко і зараз Юрій Калитвинцев. Президент Геннадій Буткевич, той самий, який пообіцяв купити машину ВАР для УАФ. Він фінансує Полісся з 2019-го.
Коронавирус, когда зашел на землю, мне закрепили Житомирскую область как для того, чтобы помогать. Помогал и волейболистам, и боксерам, и футболистам, и медикам. Ну, футбол любил и видел о том, что надо помогать больше. Поэтому вот с мэром проговорили и взял команду и стал больше тратить денег для того, чтобы был прежде всего болельщикам хорошо.
Ви мільярдер, максималіст. Загалом, які плани стоять перед Поліссям? От яким ви хочете бачити Полісся через кілька сезонів?
Ну, основная задача — это войти в высшую лигу. Ну, 2-3 года и будем стараться играть в международные встречи.
А ще у складі Полісся ми можемо побачити на полі чемпіона світу з боксу. Олександр Усик не проти зіграти за житомирських вовків в УПЛ.
Вже одну свою дитячу мрію, вона збулася, що я грав в Туреччині за професійну футбольну команду «Полісся». А зараз, коли хлопці трошки попрацюють з Божою допомогою, вища ліга, і я думаю, що мені дадуть 7 хвилин другого тайму зіграти в вищій лізі.
Першу половину поточного сезону в першій лізі Полісся провело майже ідеально. Без поразок, 13 перемог та одна нічия. І 12 очок відриву від Карпат, які йшли другими. Весняна частина – поразка в першому ж турі. Програли запорізькому «Металургу» із резонансним вилученням захисника Вадима Червака. Гравця дискваліфікували на 6 місяців, клуб розірвав з ним контракт. Через тур ще одна поразка 0-1 від Оболоні. Киян Полісся так і не зуміло обіграти в другій частині чемпіонату. В передостанньому турі зіграли 1-1. Але це не завадило стати чемпіонами. Хороший був запас після першої частини чемпіонату. В підсумку Полісся випередило Оболонь на 3 очки. Кияни також в УПЛ, але з другого місця. Оболонь вперше за 10 років в українській прем'єр-лізі. Колись ця команда забирала очки у грандів. Тож для вас трохи ностальгії, згадує головний редактор ПроФутбол Digital Володимир Звєров.
Металіст розчарований 3-3 на Оболонь-арені. Динамо шоковане 0-2 на стадіоні Лобановського. Донбас-арена реве і стогне. Перша поразка Шахтаря на новому стадіоні не від Реала чи Барси, від Оболоні. Попередня прем'єр-лігівська Оболонь була дуже солідною. Вона вміла грати проти топів і регулярно забирала у них очки. Байдуже, на виїзді чи у себе на районі. Гарячі часи. У 2009-му розпочався найкрутіший період в історії ФК «Оболонь». Якраз створили УПЛ і чемпіонат пішов на пік. 5 грудня 2009-го відкриття реконструйованого стадіону «Металіст», 50-річчя Олександра Ярославського. Матч «Металіст-Оболонь».
Президент Віктор Ющенко дає потужний спіч, який зараз у 2023-му сприймається зовсім інакше.
На цьому полі ми повинні і будемо перемагати. І ми переможемо! Слава вам! Слава Україні!
Ющенко на фарт у куртці металіста, купа гольових моментів. Ударив поперечку. І класичний, перевірений роками пенальті від судді Дердо, який розізлив пивоварів та їхнього тренера Юрія Максимова. Свято господарів мало бути повноцінним, але Денис Бойко узяв пенальті від Жажі Коельйо. Шокований Мирон Маркевич дивився на роботу свого майбутнього воротаря-фіналіста у Лігі Європи. І на те, як білорус Андрій Варанков, який не закріпився в «Динамо», забив у другому таймі 0-1. Салюти були пишними, світлове шоу геометрично правильним, та настрій трохи зіпсований. От вам і новачок УПЛ. Донбас-арена не могла повірити. Сезон 10-11. Тренер киян Сергій Ковалець, який змінив Максимова, першим переміг Мірчу Луческу на помаранчево-чорному стадіоні. Олександр Рибка тягнув усе, себе не шкодував, травмувався і не зміг дограти матч до кінця.
Я думаю, в первую очередь он, наверное, хочет, чтобы Рыбка все-таки доиграл.
Втім, Луческу побачив достатньо. Вражений сейвами вихованця «Динамо», він через 2 місяці забрав Рибку в «Шахтар». У тому матчі зелені перемогли наскільки несподівано, настільки й красиво, після штрафного Сергія Кучеренка. Ось кілька облич. Нинішній помічник Ковальця в Інгульці Владислав Лупашко, бомбардир Олександр Мандзюк, захисник Євген Лозинський із трофейною футболкою. І ще одна футболка у руках форварда Павла Худзіка. Через 4 роки життя Худзіка обірве автокатастрофа. В сезоні 10-11 «Оболонь» забрала у «Динамо» та «Шахтаря» 10 очок. Паранормальне явище. Дві перемоги над гірниками, нічия та перемога над сусідами з центру. Усі матчі особливі, але один відзначу окремо. Увага, голос із 2010-го зараз розкаже вам, як «Оболонь» покарала «Динамо» за зухвалість. Виграла 2-0. Тепер уявіть, якою потужною зброєю в руках оболонських інформаційних технологів є офіційна передматчева програмка зі свіжими фактами та коментарями. Розміщене у ній відверте і трішки самовпевнене інтерв'ю захисника «Динамо» Євгена Хачеріді аж так розізлило пивоварів, що його зачитали на передматчевій установці.
Написал, что кроме нашего вратаря он больше не знает ничего о нашей команде, только то, что мы очень много проигрываем. Мы показали, попросили нас, чтобы он знал этих футболистов, которые играли сегодня в «Оболоне». Я думаю, он их запомнит и больше так выражаться не будет.
Він не знає наших футболістів, але знає, що в нас більше всього поразок в чемпіонаті. Ну, я думаю, що зараз буде знати футболістів Оболоні.
Ми дуже хотіли поспілкуватися з Хачеріді після матчу, та він чомусь був не таким багатослівним. Вочевидь, рахунок 0-2 засмутив.
Там якісь хлопці з Оболоні про якесь ваше інтерв'ю говорили, що ви недооцінка.
Оболонь – правильний клуб, не якийсь недобиток без роду, племені та уболівальників. Тут завжди робили ставку на власну школу. Захисник Ігор Пластун, вихованець, який зіграв 5 матчів у збірній України. За Оболонь не лише захищався, а й забивав. Потім були Карпати, Лудогорець, Гент і знову Лудогорець. Зараз Пластуну 32. Красиво було би повернутися додому. Не зараз, пізніше. Якщо сподобався цей параграф історії УПЛ, тоді з вас уподобайка. А з мене бонус, який не маю права не згадати. Пивоварам чомусь завжди важко давалися матчі проти Дніпра. Якось вони приїхали на Дніпро-арену, а команда Володимира Бессонова перед тим якраз програла матч кваліфікації Ліги Європи. Дніпро розібрався з Оболонню, що наштовхнуло мене запитати на флеш-інтерв'ю про правильні висновки. Так народився мем імені Бессонова.
Виходить, що з рахунку, що ви зробили правильні висновки після виїзду в Сербію.
А мы, в общем-то, эту игру и не вспоминали, потому что, блядь, это совсем другой турнир.
Зовсім інший турнір – чемпіонат воєнної України. 2023 рік. Оболонь повертається в УПЛ вперше за 10 років. Зараз важко прогнозувати не те, що результати пивоварів у еліті, навіть їхній склад у новому сезоні. Треба підсилюватися. Багато часу на святкування немає.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.